На днях у Букінгемському палаці король представив свій новий офіційний портрет. Це величезне полотно, написано олією, яскраво-червоний твір належить Джонатану Ео. На новому портреті король зображений з мечем у руці у формі Валійської гвардії, а на плечі метелик. Я коли вперше побачила цей портрет, трішки злякалася. Так само, мабуть, і Чарльз, такого побачити він точно не очікував. Художник вирішив використати деякі традиції королівського портрета, такі як військове спорядження, меч, але прагнув досягти чогось більш сучасного, зокрема глибоким кольором і метеликом. Як на мене, цей портрет надсучасний, тому що на нього дивишся і жахаєшся, він лякає, він відлякує, він всередині якісь такі турбує почуття тривоги, небезпеки, страху навіть. А ось що сказав сам митець про цей портрет. Для мене було привілеєм та задоволенням отримати замовлення від Drapers Company на написання цього портрета короля, першого, який був представлений після його коронації. Коли я почав цей проект, його величність король досі був його королівською високістю, принцем Вельським. Принц Уельський, як і метелик, що летить над його плечем, якого я намалював, цей портрет розвивався в міру того, як змінювалася роль суб'єкта в нашому суспільному житті, сказав Ео у своїй заяві. А ось люди у соцмережах новий портрет монарха сприйняли дуже насторожено. Червоний колір і обличчя короля, що виступає з цього фону, багатьом видалися дуже моторошними і сповненими певних сенсів, не тих, що вкладав сам автор в це. Наприклад, червоний колір уособлює сатану, а метелик монарх уособлює контроль над разумом. А чорні очі уві сні означають демонічну присутність. А деякі користувачі соцмереж пішли надто далеко і вже провели деякі маніпуляції з цим портретом і побачили там голову сатани. Мені на це хочеться одне сказати: якщо ти довго дивишся у безодню, то безодня теж дивиться на тебе. Тому, як на мене, такі вже маніпуляції з портретом то вже лишнє. Значить, не одна я жахнулася від цього портрету, багато людей теж в інтернеті його злякалися, та й сам король, що видно на відео, він був трішечки наляканим. Мені стало цікаво, де ж буде висіти цей портрет, що ж це за компанія, яка замовила. Так, дивіться, Drapers Hall – це баронські покої у фінансовому районі Лондона, де знаходиться також галерея монархів від короля Георга III до королеви Вікторії.
І також це одна з найкращих і великих зал у Лондоні. Там відбуваються бенкети, весілля, показ мод, якісь вечірки, концерти, тобто якісь конференції та презентації. Тобто там дуже великий зал, і різні зали там є, і там ви можете прийти і організувати якесь своє свято від весілля до якогось навчання, презентації, ось таке. Також в цьому залі приймалися і деякі королівські тусовки, і королева Єлизавета там була, приймала якихось гостей, тобто там різний спектр послуг, як то кажуть. А щодо самого художника, то це не перший його портрет для королівських осіб. Серед його інших робіт є портрети королеви Каміли, принца Філіпа, герцога Единбурзького, чоловіка королеви Єлизавети, колишнього прем'єр-міністра Великобританії Тоні Блера та різних акторів. Тобто він такий досить популярний, відомий художник. Але після цього портрета, я думаю, його вже знають всі. Але були і інші користувачі мереж більш з позитивним баченням цього портретів і відразу породили безліч мемів і фотожаб. Наприклад, короля порівнюють із середньовічним тираном, з Дракулою з фільму, і ще з якимсь героєм «Зоряних війн». А я вважаю, головним, просто головним жартом стали порівняння Чарльза з тампоном. Тобто це згадали ту розшифровку телефонної розмови ще тоді, коли він був принцем Чарльзом, а Каміла була його коханкою. Чарльз тоді висловив велике бажання стати тампоном, щоб бути до неї якомога ближче. Ну, це просто топ. Люди з такою фантазією і пам'яттю, дякую вам, зробили мій день. Ну і, звичайно, TikTok і цей портрет. І, вірніше, ось це відео з цим портретом, де Чарльз стягує цю тканину з нього, і там підставили зелений фон, і вже користувачі TikTok просто теж там просто інший пласт мемів і <laughs> гарного настрою вам гарантовано.
Загалом хочеться сказати, що це мистецтво і цей портрет, він має право на життя. І не можна не відмітити схожість портрета з королем. Художник максимально виклався, постарався і дуже чітко і реалістично зобразив вираз обличчя короля. І навіть не забув про руки. Зверніть увагу, вони такі, як у дійсності в короля, трішки з набряком, такі, як він сам колись шуткував про це, пальці сосиски.
Навіть тут він теж це звернув увагу на такі дрібнички. Не тільки метелик, але і пальці сосиски.